Е, Вітаємо з перемогою. І що це було? Це якийсь секретний соус до піци Bakery? Ну, звичайно, це жарт.
Мо... Да, доброго дня. Е, да, можете називати, в принципі, і соусом. Е, радий дуже, що вдалася сьогодні гра. Е, хлопці дуже налаштовувалися з хлопцями. Е, для нас е, важливі були сьогоднішні три очки. І дійсно гра вдалася. Хлопці і виклалися на сто відсотків, молодці, і е, зіграли так, як ми домовлялися. Дуже багато, е, окрім самовіддачі, їхньої якісної, дуже багато класних яскравих комбінацій. Е, величезні молодці. Е, дуже приємно дивитися на таку гру в виконанні своєї команди, за що їм сьогодні дуже сильно дякую. Е, також не забуваємо дякувати і пам'ятати про те, завдяки кому ми граємо в футзал. Слава зе ес у. Дякую.
Так, попри перемогу дев'ять один, ми все-таки побачимо посмішку головного тренера. О, ну нарешті ми дочекали.